Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні я буду пекти сінабони. Сьогодні я зроблю сінабонів у моєму виконанні, так що це не класичний рецепт, як завжди все спрощую. Як кажуть, кожен рецепт має право на існування. Значить так, двісті п'ятдесят мілілітрів молочка теплого я беру, дріжджів приблизно двадцять п'ять грамів. Я одразу замішую. Зараз тепло, літо, я одразу замішую тісто без опари. Я взимку я роблю опару, а зараз ні. Значить, ще я беру чотири ложки цукру, можна менше покласти. Десь чотири ложки, можна п'ять олії, одне куряче яєчко, пів чайної ложки солі, ванільного цукру, чайну ложку. Розмішаю гарненько і буду віяти борошно. Ще я масло підготувала п'ятдесят грамів десь, але масло я завжди втираю в тісто. Я так роблю. І вію борошно. Борошна треба від п'ятсот грамів. Приблизно. Якщо треба, то треба підвівати. Якщо тісто цього требує, то треба підвівати обов'язково. Тепер покладу я зверху на борошно розпушувач, пів чайної ложки розпушувача. Запитують у мене теж дівчата, навіщо розпушувач. Розпушувач робить тісто слухняним, розслабляє клейковину, з першої секунди воно вже стартує. От. Я майже завжди кладу розпушувач. Ну, такі пиріжки, особливо влітку. Розпушувач не дає, сода не дає тісту прокисати. Якщо ви хочете, щоб тісто зберігалось в холодильнику, то кладіть розпушувач і все у вас вийде. Так, масло складу я десь п'ятдесят чи шістдесят грамів. І ось буду так я вимішувати гарно. І підвівати борошно скільки треба, щоб тісто стало таке, знаєте, не забите, але й не рідке. Та підвіваю потрошку і вимішую. І тоді все точно вийде. І не заб'єте, рідким не буде. Потрошку підвівайте і все буде добре. В середньому я вимішувала тісто, дівчата, десь сім чи вісім хвилин приблизно. Тісто так стає таке гарне, еластичне, практичне. Я його залишаю на поверхні ненадовго. Ось накрию мисочкою, десь на півгодинки. Пройшло десь хвилин, може, двадцять. Зараз я скоренько приготую, видно, посипку. Значить так, мені треба десь три ложки кориці, приблизно десь дві з половиною чи три ложки кориці. Тепер я беру один до півтора, це значить чотири ложки з половиною я беру цукру. А взагалі-то беріть хто як хоче, можна більше кориці, хто як любить. Ось так я перемішую. І це така в мене буде посипка. Тепер, дівчатка, беру тісто. Воно просто живе, воно, це тісто росте на очах. Ну, це я так, дівчата, роблю. Зараз тепер я розкачаю пласт. Такі шістдесят, приблизно шістдесят сантиметрів на сорок. Можна на, можна на тридцять п'ять, можна, які вийде. Це так приблизно кажу. Ось так я розкачала тісто. Тепер я, наприклад, беру трішки отак олійки. Зовсім трішки, може, з чайну ложку. Ось так мажу. І тепер посипаю сюди оцю посипку. Так, дівчатка, в мене щедро вийшло, а ви вже ж, якщо будете повторювати, то дивіться самі на свій смак. От. Тепер згортаю в рулетик тугенько. Все буде добре. Це я так роблю сінабони. Може, і не, неправильно, але в мене спрощений варіант. Цікавий теж, має право на існування. Я вже завжди кажу, якщо мені пишуть, що в мене все не так, то шукайте там, де все так, а в мене буде так, дівчата. Ось так. Зараз я розріжу напополам, щоб мені було зручно. От. І буду різати на частинки. Зараз подумаю, скільки мені треба. Я на дванадцять частин хочу. Значить, я ось так ще раз напополам розрізаю. І кожну частинку ще на три. Ось так я їх порозрізала. Тісто таке легке, таке живе, просто в руках підходить. І отак я виставляю на поверхню. Хто яку хоче, в кого кругла, я вже духовку нагріваю, бо щоб встигнути духовку розігріти. Ось такі вони в мене будуть, дівчата. Просто Просто я відчуваю, що це все буде дуже смачно. Ось так я їх повикладала, дівчатка. Тепер розігріваю духовку на сто вісімдесят градусів. Стояли вони хвилин десять у мене в розстойці. Тепер ставлю в духовку, розігрілась, ставлю в духовку сто вісімдесят градусів хвилин на п'ятнадцять. Дівчатка, спеклись мої сінабони. Це їх вологим рушничком вкрила, щоб вони були такі м'якесенькі. Бачите. Тепер я їх відставляю. Вони в мене пеклися шістнадцять хвилин, якщо чесно так. Значить, що в крем? Я беру мисочку, у мене ось є нутелла. Я беру десь з ложку нутелли. Крем робіть хто який захоче. Взагалі-то сюди треба крем-сир. Десь сто грамів сметани я візьму. І згущенки на око десь то, теж сто грамів. Хто скільки хоче і як хочете, так і робіть. Я ще робила крем-сир і згущенка. Оце так, дівчатка, приблизно перемішую. Гарно можна збивати. Так, ну оце, дівчата, буду й поливати. Ось так я їх, щоб вони отак отуди всередину гарненько оця поливка попала, туди гарненько так просочилися вони. Бо це так треба. Оце треба, дівчатка, щоб вони прямо так бовталися тут. Гарно, коли вони в формі якісь і прямо так залити, і щоб вони отут просочилися. Ну, я так зробила із пергаменту, наче форму, і отак гарненько вилила весь сюди цю поливку. І все, зачекаю декілька хвилин і будемо куштувати. Будемо куштувати. Дивіться, яке тісто. Ой, так воно гарненько просочилося. Поливка дуже смачна. Ще багато чого залежить від поливки. Але поливку можна видумувати на ходу, хто що захоче, в кого що є. Сметана, сир, що хочете. Рекомендую, дуже просто. Мій рецепт теж має право на існування. Чого би ні. Може, щось не так, але все так. Я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові, всіх обіймаю. До зустрічі!